Вже традиційно напередодні пленарного засідання в обласній раді відбувається День депутата, під час якого народні обранці мають можливість детально ознайомитися з усіма питаннями, які винесено на розгляд сесії. Чи не найголовніше з них затвердження пооб'єктного розподілу бюджетних коштів, над яким усі комісії обласної ради міркують ще від початку року. А загалом під час цієї сесії депутатам доведеться попрацювати дуже продуктивно, адже до порядку денного запропоновано понад шістдесят проєктів рішень.
Особливості цьогорічної вступної кампанії не входитимуть до порядку денного шостої сесії обласної ради. Однак під час Дня депутата народні обранці приділили чималу увагу цьому питанні. Керівники провідних вишів обласного центру прозвітували, у дві тисячі одинадцятому біля дверей приймальних комісій вже не буде такого ажіотажу, як у дві тисячі десятому. І справа не лише у зменшенні кількості випускників шкіл, але й у збільшенні терміну подачі документів. Тепер перший етап вступної кампанії триватиме цілий місяць – від першого до тридцять першого липня. Проте у правилах вступу, які затвердило Міністерство освіти, можна знайти і підводні камені.
Цього року міністерство вернуло, не обіжайтеся за, за вислів, вернуло таку штуку, як електронний, електронна форма подачі документів. Ще поки що зовсім не зрозуміло, як кожен навчальний заклад буде контролювати цю електронну форму подачі документів. Справа в тому, що умови прийому дозволяють кожній особі одночасно подавати документи до п'яти навчальних закладів. Одночасно. П'ять. А в межах окремо взятого навчального закладу на три різних напрями підготовки. А самі розумієте, що якщо піти шляхом електронної форми подачі документів, то спритні люди можуть заявитися електронною формою не тільки до п'яти вищих навчальних закладів, а й більше, ніж до п'яти. А сама технологія поки що міністерством не відпрацьована.
Інша новація вступної кампанії – дещо змінено правила конкурсного відбору для тих абітурієнтів, які раніше мали право на першочергове зарахування.
Для осіб, які минулого року вступали поза конкурсом, це переможці Всеукраїнської олімпіади, предметних олімпіад з різних предметів, а також переможці Малої академії наук, то для них встановлені преміальні бали. За перше місце п'ятдесят балів, за друге сорок балів, за третє тридцять балів. В той час, як минулого року вони зараховувались поза конкурсом.
Вислухавши освітян, депутати пообіцяли і надалі стежити за перебігом вступної кампанії, а всі проблеми розглянути на засіданнях профільних комісій. Після чого зосередили увагу на пріоритетах розподілу бюджету. Голова обласної ради сподівається, що під час розгляду цього питання усі депутатські фракції виявлять конструктивну позицію.
Питання, до якого ми дуже серйозно готувалися. З моїми колегами-заступниками ми об'їхали всі райони з робочою поїздкою. На місцях разом з головою районної ради адміністрації вивчили проблематику. Разом із ними ж визначили, що є пріоритетним у цій проблематиці, бо очевидно, що всі проблеми, які накопичились протягом останніх, скажімо, двадцяти років, вирішити за один раз неможливо і для цього немає фінансової спроможності. Вважаю, що більш-менш збалансовано напрацювали Проект рішення по об'єктам розподілу бюджету розвитку. От, узгодили його з відповідними службами обласної адміністрації. Тому ще раз кажу, що вважаю, що це питання одне з найважливіших. Зважаючи на те, наскільки ми до нього детально підійшли, скрупульозно, думаю, що повинно би бути так, що його депутати приймуть без великих заминок.
Під час пленарного засідання депутати обласної ради розглянуть низку соціальних програм, які раніше скерували на доопрацювання, а також проблеми земельних відносин, під час розгляду яких на минулій сесії не знайшлося достатньо голосів для затвердження.